Квест супер, дуже цікавий, інколи складний, але воно того вартувало. Дякую.
Дякуємо вам за чудовий квест. Нам все сподобалось. Різноманітність задач, завдань, злагодженість ваших інструкторів. Так, все допомагали, все було зрозуміло. Інколи просто, інколи ні, але ми справились, слухали один одного, були командою, і все було все чудово. Дякуємо.
Дякуємо за проведений вами захід. Дуже цікаво, дуже цікаві завдання, цікава можливість познайомитись і побути в команді з людьми, з якими рідко спілкуєшся, краще пізнати один одного та взагалі випробувати себе в цікавих квестах.
Це дійсно було дуже класно, бо поєднана і інтелектуальна складова, і фізична складова, і дійсно всі команди, всі учасники в командах, вони були максимально в це увлічені. Хай так. І також велика подяка інструкторам, бо дійсно видно, що ви теж класна команда і знаєте, що саме ви робите, і робите це дуже класно.
Дякуємо.
Дякуємо.
Організація на вищому рівні, все дуже гарно, дуже правильно розставлені акценти, люди задоволені, відпочивають. Ми, як гості, просто шикарно відпочиваємо, дякуємо організаторам, ну просто гарно.
В повному задоволенні.
Дуже, дуже, дуже крутий квест. Вообще бомба, пушка, ракета. Дякуємо вашій локації. Тут було дуже все уютно, по-домашньому.
Реально дуже тімбілдингова командообразуюча гра. Дуже сплочено виходять команди через кількість завдань, кількість квестів. Професійно була підібрана команда, яка проводила квести, професійні співробітники. Всі були дуже задоволені, все весело, все чудово і всі організаційні моменти були витримані.
Мені сподобались всі квести, але от самий класний, мабуть, це чорний ящик і там, де 21 паличка.
Все дуже круто. Я перший раз в такому брала участь, мені дуже сподобалося.
Думаю, супер. Взагалі дуже весело, особливо з колегами провести такий час.
Я приєднуюсь, мені також дуже сподобалось і все круто, дуже круто.
Дуже сподобалось, дуже дякую за організацію. Це було класно, цікаво і дуже об'єднує людей.